Сьогодні ми відкриваємо наступний проект по підтримці музеїв. Це музей трипільської культури в Легедзино. Це музей, який символізує і робить археологічні розкопки дуже давнього і найбільшого поселення трипільців.
Ще не було в Єгипті пірамід, навіть не збиралися. А тут вже були поселення двадцять тисяч будинків. Такі часи, та ви що, це суперцивілізація, про неї мало хто знає.
Зокрема, тут зберігаються артефакти, зібрані з досить великої території України. Різні експедиції наповнювали наші фонди. Сенсаційна знахідка – фрагмент тканини. Це вперше ми показуємо людям, як відвідувачам, найстаріша тканина України. Відкриття оцього входу, він є, і це розблоковує нам екскурсійну діяльність у цьому приміщенні. Музей повноцінно починає з цього дня, з цього моменту функціонувати.
Наш фонд виділив кошти, і ми разом з підрядниками, з керівництвом музею ми збудували вхідну групу в Трипільському музеї.
Трипільців колеса ще не було, вони все ліпили. Ліпили так, як це робили древні греки, так само робили і трипільці. Це були ковбаски, якими нарощувалося тіло посудини знизу до гори.
Ярини за двором, коло млина калина кучерява Катерина за двором, коло млина калина кучерява Катерина за двором.